Чим цікавий Львівський органний зал? Питання здається банальним, допоки ви не дізнались усього того, що про нього знаю я. Почнемо з очевидного. Львівський органний зал. Це концертний зал у Львові, де є орган, але не простий, а найбільший в Україні. Він має понад чотири з половиною тисяч труб і шістдесят унікальних регістрів. Це значить, що він не лише величезний за своїм розміром, але й ще величезний за своїми можливостями, бо на ньому можна грати музику будь-яких епох, стилей, будь-якої складності. І тут ви можете почути як органні концерти соло, так і орган в поєднанні з скрипкою, флейтою, голосом чи навіть симфонічним оркестром. Якщо ви такий самий естет, як і я, то вам точно треба прийти в органний зал, тому що, крім просто концертів, ви можете насолодитися чарівною архітектурою, цікавим інтер'єром, відкрити для себе розписи відомого художника Яна Генріка Розена, а також пройтися нашою фантастичною галереєю. <laughs> Не треба цього давати. Галерея Львівського органного залу була відкрита в дві тисячі вісімнадцятому році, і відтоді щомісяця тут оновлюється експозиція від традиційного живопису, різноманітних креативних технік, робіт фотографів, виставки колекцій метеликів чи краваток або мультимедійні виставки. В органному залі ми щомісяця випускаємо круту газету Organ Hall Post. І створена вона насамперед для того, щоб ви її розкрили і обрали для себе саме той концерт, який вам подобається. Але крім цього, можете знайти на її шпальтах цікаві статті, інтерв'ю, музичні меми, різноманітні кросворди, інтерактиви. І найулюбленіша частина нашої команди – це рецепт від учасників органного залу. Якщо ви хочете дізнатися більше про Львівський органний зал, то я вас щиро запрошую на екскурсію. Це подія нового формату, яку ми створили минулого року, і саме вона показує це місце з різноманітних сторін. Ми з колегами розказуємо про історію Львівського органного залу та історію цього історичного місця, яка розпочалася ще чотири сотні років тому. Органістка Світлана Познишева розказує про наш музичний велетень і показує всі його можливості. А співдиректор органного залу, культурний менеджер Тарас Демко розказує, чим Львівський органний зал дихає сьогодні, чому це один з центрів розвитку і промоції української музики. Щоб потрапити на наступну екскурсію, запитайте нашого телеграм-бота, коли саме і в який час вона відбудеться. Якщо вам сподобалось це відео, ставте лайки. Якщо залишилися питання, пишіть їх в коментарях. І якщо ми побачимо вашу активність, то обов'язково запишемо другу частину відео, де не лише розкажемо, але й покажемо секретні закутки Львівського органного залу.